Для чого ми готуємо? Щоб смачно поїсти? І все? А от і неправда. Чаклування на кухні – це лікування депресії та тривоги, а також один із найкращих способів стимуляції роботи мозку. Прагнете тримати розум у тонусі? Розвивайте свої кулінарні здібності. Кулінарія – це творчість, шедеврально прикрашені тортики, дивовижне оформлення салатів, десертів, нарізок та іншої смакоти, зразок справжнього мистецтва. Отже, кулінар – це естет і художник. Апетитні світлини, правда? Таку неймовірну красу створює наша колега Олена Дорохова. А тепер бліц-інтерв'ю. Запитання одне. Що для вас кулінарія?
Приготування їжі позитивно впливає на психологічний стан людини. Отже, кулінарія – це своєрідна медитація.
Кулінарія – це спілкування. Ще з давніх давен на храмові свята, весілля та інші події, коли збиралось багато людей, готувало декілька досвідчених господинь. І це завжди було з позитивом та гарним настроєм.
Кулінарія – це єдність. На жаль, нині в Україні війна. І наша спільна справа – наближати перемогу. Коли українки збираються разом і починають готувати смаколики для наших захисників, усе це супроводжується і гарною піснею, і теплою розмовою, і щирою молитвою.
Кулінарія – це вміння із нічого зробити щось. Мабуть, саме це і врятувало багатьох під час облоги.
Кулінарія – це збереження і відродження старовинних рецептів. Аромат бабусиної паски приємніший за найдорожчі парфуми.
Кулінарія – це порадувати кохану людину, дитину, друзів, бо в кожну страву вкладено частинку душі.
Кулінарія – це експериментування та політ фантазії. Змінювати рецепти відповідно до своїх уподобань не забороняється. Головне, щоб результат був смачним.
Кулінарія – це пізнання нового. Люблю дивитися кулінарні шоу. Це особливе мистецтво приготування та подачі страв. Знайомлюсь з українською кухнею та кухнею народів світу. Це дуже цікаво і ой як смачно!
Я любитель інтернета, і тому багато рецептів беру там. Мій улюблений – це куряча печінка по-берлінськи, а фаворитом з випічки є гарбузовий кекс.
Рецепт цього неймовірного кексу та інших гарбузових смаколиків шукайте на блозі відділу абонемента нашої бібліотеки «Долати перешкоди разом». Посилання на екрані.
Кулінарія – це гендерна рівність. І справжніми віртуозами на кухні є жінки і чоловіки. Готуйте по черзі або разом, і буде вам щастя!